Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Для всіх любителів турецьких фільмів та серіалів пропоную підбірку кращих турецьких серіалів, які можна подивитися українською мовою. Тому якщо ви в пошуку серіалу, щоб подивитися холодними осінніми вечорами, тоді раджу звернути увагу на дану підбірку. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Наречена зі Стамбулу. Країна виходу Туреччина, рік виходу 2017». У центрі сюжету Сурея, скромна та життєрадісна дівчина зі Стамбулу, яка живе з тіткою Сенем. Обдарована музичним талантом, вона заробляє у ресторанах грою на скрипці та своїм співочим голосом. Життя головної героїні круто змінюється, коли вона зустрічає і закохується в Фарука, старшого сина одного з найстаріших та найбагатших сімей у місті Бурса. Коли дівчина погоджується кинути все і вийти заміж, в новому будинку їй протистоїть сувора свекруха Есма, яка хоче, щоб її син пов'язав своє життя з красунею Іпек. Тому стосунки Суреї і Фарука будуть постійно проходити численні випробовування життєвими несподіванками. Чи зможуть вони вистояти і зберегти своє кохання, це ви зможете побачити, якщо подивитесь даний серіал. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Нескінченне кохання. Країна виходу Туреччина, рік виходу 2015». За сюжетом, дочка заможних батьків Ніхан та син простого перукаря Кемаль випадково знайомляться в автобусі та закохуються один в одного. Молодих людей не бентежить соціальна нерівність, проте суспільство та близькі не готові прийняти їхнє кохання. Пара сподівається, що згодом батьки змиряться з їхнім вибором і вони одружаться. Але у батька Ніхан інший план. Він уже давно знайшов майбутнього чоловіка доньки і міняти своє рішення не збирається. Однак коханню не підвладні плани, і навіть через роки Ніхан і Кемаль продовжують любити один одного, щоб якось нарешті воз'єднатися, незважаючи ні на що. На третьому місці знаходиться серіал під назвою «Кохання на прокат. Країна виходу Туреччина, рік виходу 2015». Історія серіалу розгортається навколо молодої жінки на ім'я Дефне Топал, яка стикається з фінансовими труднощами через сімейні борги та хворобу батька. Щоб допомогти родині, вона вирішує влаштуватися на роботу в якості фіктивної дружини заможного бізнесмена Омера Іплікчі. Омер успішний і дещо сварливий бізнесмен, на якого тисне його дідусь, щоб він одружився. Він погоджується платити Дефне за роль фіктивної дружини, щоб заспокоїти дідуся. Однак їхні фіктивні стосунки ускладнюються, коли між ними починають розвиватися справжні почуття. На четвертому місці знаходиться серіал під назвою «Постукай в мої двері. Країна виходу Туреччина, рік виходу 2020».
У центрі сюжету квіткарка Еда, котра допомагає своїй сім'ї, але мріє виїхати вчитися за кордон. Незабаром вона стикається з молодим бізнесменом Серканом Болатом, який влаштовує так, щоб гранту на навчання героїня не отримала. Але пропонує дівчині видавати стипендію, якщо вона погодиться вдавати його наречену протягом 2 місяців. Хоча спочатку Еда відмовляється, та згодом вона змушена прийняти пропозицію від чоловіка, якого ненавидить усією душею. І поки герої прикидаються закоханими, вони починають відчувати одне до одного справжні почуття. На п'ятому місці знаходиться серіал під назвою «Рання пташка. Країна виходу Туреччина, рік виходу 2018». У центрі сюжету дуже весела й життєрадісна дівчина Санем. Вона ще з дитинства замість батька відкривала їх заклад і робила все по дому. У Санем ще є старша сестра, але вона не така весела. Одного разу на роботі у сестри звільнилося місце роботи. Санем вирішила спробувати себе на новій посаді і влаштувалася працювати в журнал. Незабаром друковане видання зіткнулося з труднощами, але героїня не кинула роботу. Там же дівчина познайомилась з синами директора, і обидва хлопці їй дуже сподобались. Спочатку Санем зустрічалася із спокійним і стриманим Емре, але пізніше зрозуміла, що по-справжньому закохана в його брата. З цього моменту між хлопцями починається справжня боротьба за дівчину. З ким в результаті буде щаслива головна героїня, можна дізнатися під час перегляду серіалу. На шостому місці знаходиться серіал під назвою «Навчи мене кохати. Країна виходу Туреччина, рік виходу 2016». За сюжетом відомий кухар Альпер Ерен володіє власним рестораном. Проте зазнає фінансових труднощів, коли його найкращий друг Онур викрадає накопичення чоловіка. Щоб вибратися з неприємностей, Альпер змушений стати партнером Гасмета, багатого та впливового бізнесмена. Тим часом Лейла після розлучення з чоловіком переїжджає разом з маленькою дитиною з Туреччини до Німеччини, прагнучи розпочати нове життя. Якось доля зводить Лейлу з Гайсметом, який з першого погляду закохується в чарівну незнайомку і невдовзі робить їй пропозицію руки та серця. У день весілля жінка випадково з'ясовує, що її наречений втягнутий до злочинного бізнесу, після чого вирішує втекти на попутному автомобілі, водієм якого виявляється Альпер. На сьомому місці знаходиться серіал під назвою «Заборонене кохання. Країна виходу Туреччина, рік виходу 2008». Серіал розповідає історію життя молодого батька, який втратив свою любов і який залишився з двома маленькими дітьми на руках – дівчинкою Ніхаль і сином Бюлента. Протягом 11 років головний герой Аднан живе далеко від всіх світських вечорів і подій. Він дав собі слово, що йому ніхто не потрібен, крім дітей.
Але все змінюється в один із звичайних днів, і самотній батько зустрічає дівчину, яка змогла розтопити лід у його серці. Цією дівчиною стала Біхтер, тільки вона змогла торкнутися почуття молодої людини. Він знову закохується і готовий почати своє життя спочатку. Біхтер теж звертає увагу на Аднана. Але все не так просто. На Аднана звертає увагу і мати чарівної дівчини. Чи зможуть мати і донька поділити багатого нареченого і що чекає Аднана в майбутньому? Які випробовування йому належить пройти? Це ви зможете побачити, якщо подивитесь даний серіал. Рекомендую до перегляду. На восьмому місці знаходиться серіал під назвою «Любов не розуміє слів». Країна виходу Туреччина, рік виходу 2016. Історія серіалу розповідає про життя Мурата, заможного бізнесмена, та Хаят, молодої жінки з родини середнього класу. Їхні шляхи перетинаються, коли Хаят рятує життя Мурата, що призводить до низки подій, які зближують їх. Незважаючи на різне походження та перешкоди, з якими вони стикаються, Мурат і Хаят закохуються. Однак їхні стосунки проходять випробовування непорозуміннями, родинними пристрастями і таємницями їхнього минулого. На дев'ятому місці знаходиться серіал під назвою «Статус стосунків. Все складно». Країна виходу Туреччина, рік виходу 2015. Серіал розповідає про декількох молодих людей, що загубилися в лабіринті своїх почуттів. Незграбна, але мила Айшегюль любить популярного красеня Джана Текіна. У хлопця ж сотні шанувальниць, та жіноча увага його просто дратує, тому він купує будиночок за містом в надії усамітнитися і відпочити від надмірної уваги. Джан намагається завоювати увагу красуні Еліф, що працює професійним стилістом, але та відверто тримає хлопця в статусі друг. У серці ж красуні Еліф скалкою сидить бізнесмен Мурат, який природньо не звертає на дівчину жодної уваги. Цей багатий і знаменитий красень теж закоханий в іншу, а любить він навіжену і не особливо то помітну Айшегюль. Дівчина зачарувала Мурата простотою і скромністю. Ось такий от вийшов любовний чотирикутник. На 10-му місці знаходиться серіал під назвою «Кохання проти долі». Країна виходу Туреччина, рік виходу 2014. За сюжетом, протягом багатьох років сімейство Юрюкхан живе в Анталії. Вони займаються вирощуванням гранатів і змогли сколотити на цьому колосальні статки. Єдиний син сім'ї Кахрамана одружений на Дефне, і його мати Кеймет Ханим мріє про онуків. Ось тільки Дефне має проблеми зі здоров'ям і неспроможна виносити дитину. Саме це сильно позначається на її душевному стані і відносинах з рідними чоловіка.
Тоді ж свекруха вирішує знайти для невістки сурогатну матір, яка виносить для неї спадкоємця. Кеймет зупиняє свій вибір на бідній молодій дівчині Еліф, в житті якої одні суцільні проблеми. Адже її матір садять у в'язницю, і вони разом з молодшою сестрою залишаються зовсім самі, без гроша в кишені. І до чого приведе це рішення, це ви зможете побачити, якщо подивитесь даний серіал. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!